Привіт, мої друзі! У цьому відеоролику ви дізнаєтесь, як можна зробити з паперу сніжинку. Я буду вирізати ось таку, а від вас я чекаю на будь-яку іншу. Але спочатку нам треба підготувати пальчики для роботи. Щоб сніжинку нам зробити, треба кульку нам зліпити. Приємного перегляду! До побачення! Чекаю на сніжинку!